Усім привіт, друзі. Ну, звісно ж, неможливо не відреагувати на смерть. Ну, якщо це не інсценування, а дійсно вбивство Портнова, Андрія Портнова, людини, яка, ну, я думаю, з усіх проросійських мала найбільший вплив в Україні. Ну, крім, може бути, Медведчука, але Медведчук був, <clears throat> ну, такий собі цар узкого міра в Україні. А Портнов був такий виконавчий директор, скажімо так. <clears throat> Це антилюдина, яка, ну, про нього багато знають і інші. Тут я не дуже релевантна персона, тому що я про нього знав лише те, що він ворог, і отримав, звісно, як і інші люди з твердою українською позицією, погрози, в тому числі особисті. Там десь він про мене теж згадував, писав. І про багатьох людей. Про нього дійсно знають більше інше. Я можу сказати, ну, поділитися з вами лише своїм враженням від події. Звісно, ніхто не знає, хто його вбив. Як пишуть і кажуть, це може бути хто завгодно, бо він дуже був пов'язаний і з Росією, і з ФСБ, і з різними діячами мафіозно-кримінального типу в Україні, з багатьма журналістами, там, менеджерами медіа, іншими. Він побудував в Україні цілу імперію, яка працювала на Росію, на захоплення України. Він дуже був такий піднесений, коли пішов із влади Порошенка. Він розраховував на те, що за Зеленського йому буде легко працювати, займатися тим, чим він займався, тобто в судах принижувати проукраїнських людей, активістів, журналістів. Він це робив до останнього, до речі. Суди, багато судів і суддів досі, як кажуть, йому підпорядковані, і з цим треба розбиратися окремо. Це велика частина роботи для наших спецслужб і правоохоронної системи. А що я пам'ятаю про Портнова, це як він пропонував створити фільтраційні табори для таких, як я. І це чітко, дуже відверто читалося. Він писав усе відверто, на відміну від багатьох. Він погрожував фізичною розправою, фізичним знищенням Усім, кого вважав ворогами України, точніше, ворогами Росії, ворогами тієї підросійської України, яку він мріяв побудувати і, мабуть, мріяв її очолити. Напевно, він розраховував на те, що він стане чи там прем'єр-міністром України, чи кимось іншим, ну, принаймні, сірим кардиналом захопленої України він точно розраховував бути. Не знаю вже, як там Кремль на нього розраховував, в якій якості, але він, то, я думаю, точно бачив себе на високій посаді і думаю, що на посаді, яка б займалася саме фізичним знищенням українських людей. <clears throat> Він до цього готувався, він дуже радів тому, що він напередодні буквально вторгнення там закликав складати списки з адресами, там, з інформацією всією про українських діячів різних. І він керував, я думаю, концтаборами цими. Але не склалося не так, як гадалося. Він і за Зеленського він дійсно повернувся, і це був жахливий просто день, я пам'ятаю, коли він так фотографувався поруч з якимось там, на якомусь він бусику їхав з Росії, фотографувався і казав, що він повернувся додому, і він зараз з усіма розбереться тут. Ну і це потім вже війна велика. Потім він утік і втік, що дуже неочікувано в лапках, чомусь не на Росію, а в Європу. Поїхав до Іспанії. Туди, до речі, поїхало багато кого. Там і Шарій. Він, до речі, єдиний, хто сльози лє за ним. Вони дуже споріднені душі. І взагалі це просто одна мережа. І всі, хто зараз працюють проти України в медійному просторі, в тому числі, це люди Портнова. Люди так чи інакше з ним афільовані. І, до речі, вони в Україні залишаються, і багато хто зараз просто мовчить. Це ж треба так життя прожити, щоб ніхто не згадав про тебе нічого публічно, нічого доброго. Всі абсолютно коментарі, всі дописи українців, вони про те, що це такий акт справедливості стався. Неважливо, хто це зробив, як це сталося. На мою думку, це просто якесь самогубство таке ментальне, ментально-фізичне самогубство, тому що ця людина ненавидила багатьох, погрожувала багатьом, копала могили просто багатьом і мріяла про смерті тисячі, сотень тисяч, а може й мільйонів українців. Але сталося так, як сталося. Його ненависть до України, до всього українського, вона зрештою призвела до такого фіналу, хто б це не був організатором і виконавцем цієї страти. Що ще можна додати про нього? Правильно, я думаю, Віталій Портников написав, що коли він думає про цю подію, він думає про те, скільки ще залишилося його друзів, його підлеглих, якими він керував до останнього, я певен, і тих, хто йому підпорядкований в Україні, в тому числі журналістів, так званих блогерів. Тут дуже просто, якщо Google у вас є, просто ПОРТНОФФ і інтерв'ю його подивитися можна і згадати, хто його просував, хто з ним брав інтерв'ю. І таких людей багато, і частина з них знаходиться в Україні. І я так думаю, що, звісно, краще було б, якби цей ворог представ перед судом українським, якби він був заарештований, якби він був ув'язнений, засуджений і обмінений на прикладом азовців, яких Путін геть не хоче відпускати за будь-яких умов. І моя думка полягає в тому, що і він, і все його оточення має бути викрито, має бути заарештовано, засуджено. Таких людей в Україні знаходиться сотні. І я думаю, що вони всім, в принципі, відомі. І ось якщо я побачу такий процес, то це буде набагато краще, хоча й може бути менш видовищно, ніж цей чувак, який лежить на асфальті в Іспанії. Але ефективніше точно для України, для тих людей, яких Україна має врятувати. Я вкотре закликаю нашу владу, наші спеціальні служби активніше арештовувати таких людей з команди Медведчука, з всіх цих медіа Наташ, медіа Вась, медіа будь-кого, які на нього працювали, ну, те, що я знаю зі своєї галузі. Вони абсолютно вільно почуваються, вони просували Портнова, Медведчука, проросійські наративи, і нічого їм за це не сталося, а це несправедливо, коли наші герої знаходяться в рейху і потерпають від страшних тортур і знущання, і вбивств. Я думаю, що цей процес, оце насправді було б набагато краще, якби цей процес був не такий Раз і немає ворога України, і всі такі щасливі, задоволені. Насправді сітка-то залишилася. Його вся ця система проросійська, вона великим чином продовжує діяти, існувати в Україні, і вони нічого нібито не бояться. Вони в етерах, вони активні, вони готуються до стрибка політичного чергового, вони чекають на так званий мир, якого, на моє глибоке переконання, не буде, але все одно вони чекають, вони готуються, вони працюють медійно, медійно проти Збройних сил, проти України, і їх багато. Тому я закликав би всіх притомних людей не так радіти цьому акту справедливості, хоча він саме так виглядає, бо ця людина бажала смерті просто багатьом людям відверто. І це точно якась вища справедливість. Але краще було б, якби ці мережі припинили існувати, якби припинили існувати ця зона його впливу і в судовій системі, і в журналістиці, ну, якщо можна назвати журналістами його підлеглих, тих, хто просували і просувають проросійські наративи. І з цим треба боротися системно. І хай там як це сталося, нам треба дивитися в майбутнє, дивитися на наступні місяці, роки, коли Росія буде активізовувати свою війну гібридну, в тому числі не лише на фронті, хоча вони готуються до наступу, і це вже повідомляють, ну, майже всі мої знайомі військові, і ви це бачите вже і в публічному просторі. Ось, але вони продовжують воювати і в медіа. Тому я радив усім не бути такими дуже наївно щасливими, тому що так його немає. Це самогубство людини, яка ненавидила Україну і всіх навколо, і інакше, напевно, і не мало статися. Але залишається дуже багато тих, хто досі є безкарним і хто досі просуває його наративи, наративи, наративи Росії. І це добре, що є справедливість у світі, це добре, що така сума ненависті, вона вибухнула з речі, хай там як, ще раз скажу, ми не слідство і не знаємо нічого, і припускати не будемо, але треба боротися із цим системно, а не точково. І без цього, до речі, насправді Не те, що там остаточна перемога, а існування України неможливе, бо вони будуть шкодити, і вони шкодять. Зараз ви бачите, скільки блогерів, скільки журналістів, скільки пройдисвітів є і в нашій країні, і за кордоном. І всі вони мають бути притягнуті до відповідальності. І в найкращому випадку, я ж кажу, треба їх вимагати їхньої екстрадиції, треба вимагати їхнього ув'язнення, не боротися з Порошенком, і не робити таких дурних політичних справ, як Червінським тощо, а боротися зі справжніми ворогами України. І це завдання наших спецслужб. Ось тут вони зможуть показати себе і правоохоронна система з найкращого боку. Я надіюсь, що є фахівці, я знаю, що є фахівці в нас, які зможуть і знешкодити і внутрішнього ворога, і обміняти їх на наших полонених. Ну і так само обґрунтовано вимагати екстрадиції таких, як Шарій. Бо, наприклад, за Шарія віддадуть, я думаю, сотні наших бійців, так само, як за цих Наташі Вась, які чомусь досі вважаються українськими журналістами, а місце їхнє на Росії і ніде більше. І я тут не конкретно про когось, а я узагальнюю це явище, яке, в принципі, має конкретні імена, але їх дуже багато, я їх тут усі не перерахую, і жодна з цих істот не вибачилася, вони продовжують працювати на Росію і робити це частково і в Україні, і цим миритися неможливо, бо не єдиним Портновим жива проросійська ідея в Україні. Ну, це не ідея, власне, це злочин, це злочинне угрупування. Одним з головних антилюдей, в якому був цей антигерой України останніх десятиріч. Як то кажуть, земля скловатою. Більше тут нічого сказати не можна. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто пише, згадує про його злочини, про його погрози, про те, чого він прагнув. І нічого на те не можна забувати, бо забуття – це насправді і таке безкарність зрадників в Україні, це одна з причин того, що їх так багато. І на горі, і внизу. Тих, хто можуть шкодити там, на замовлення ФСБ якось там фізично підпалюючи автівки, і ті, хто можуть шкодити, знаходячись в органах влади чи десь там в медіа. Це системна проблема, і це не лише про Портнова, але ПОРТНОФF. Все, його немає. І я думаю, що Багато хто не безпідставно переляканий, бо тих, хто ненавидить Україну, теж може так розірвати від ненависті, і таке прикре самогубство може статися і з кимось іншим, хто відчуває, що він на це заслуговує. Від Усесвіту, звісно. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку, за ваші донати в будь-який спосіб, за ваше спонсорство на будь-якому рівні і за вашу увагу і за поширення моїх відео. До нових зустрічей. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.